Христос явивсь мені, він смерть переміг. Я також вірю в те, він може від гріхів спасти, бо імені назвав одного дня в саду, звільнив з оков гріха він душу змучену. О, не плач, о, не плач, не сумуй, бо я живий, я отру сльозу з очей, лиш поклич до мене ти, у скорботи час важкий, я підтримаю в журбі, ти повір мені. О, не плач, о, не плач, не сумуй, бо я живий, я отру сльозу з очей, лиш поклич до мене ти, у скорботи час важкий, я підтримаю в журбі, ти повір мені.
Смажу кролика. Я його вчора замаринувала. Просто сіль і розмарин. Далі на сковорідці обсмажу з усіх боків і буду складати в кастрюльку для того, щоб далі тушкувати. Так, кролик вже тушкується, тушиться. <laughs> Я посмажила цибульку і моркву. І трішки отак от потушкую, можливо, хвилин сорок. І далі буду кидати сюди заморожений зелений горошок. Я завжди так роблю, це дуже смачно. Горошок виступає тут в ролі гарніру. Тому, тому так. Так, коли кролик потушкувався годинку, в цибульк, з цибулькою, з морковкою я додаю горошок зелений, ось такий заморожений. Цей раз я вирішила додати аж дві пачки по чотириста грам. Тому що зазвичай я кладу одну пачку, і цього замало. Всі просять додати ще горошку. Мама, ще горошку, ще горошку. Тому цей раз я е, дві пачки сюди всипала.
І буду тушкувати ще, напевно, годинку. Зараз я накрию кришечкою, воно закипить і буде собі так, знаєте, томитися. От, посолити обов'язково ще горошок і, я не знаю, там додайте свої улюблені спеції, можливо. Але мені достатньо, в принципі, того, що кролик був маринований в розмарині. Я додам сюди лише лаврушечку і під кришку. Ось і мій кролик вже готовий. Ми вже навіть пообідали ним. <laughs> А, дуже смачно, друзі. Я не знаю, як ви готуєте кролика. Якось я, знаєте, в когось в Італії, здається, скуштувала ось такий от кролик з горошком. І мені він настільки сподобався, що після того я от вже років, напевно, двадцять готую кролика тільки таким чином. Обсмажую, цибулька, морковка і потім заморожений горошок. І це так смачно. Кролик і вже ніби як і гарнір готовий. Знаєте, можна ще сюди відварити рис. І це буде також дуже смачно, коли е, рис і перемішати його з цим горошком, з цією подливкою, буде дуже смачно. Але без рису. <laughs> Без рису все рівно дуже смачно. Так що спробуйте приготувати, якщо ви боїтеся підступитися до кролика, не знаєте, як його готувати, то спробуйте таким чином. Слухайте, я коли розпаковувала Amouage Fate, я геть забула протестувати ось цей подарунок, який мені поклав мейкап вперше за е, багато років вже. Е, ось так от він називається Pro V Молекула Парфум нуль три. А я подивилася, що це а, польський бренд, його немає на фрагрантиці ніде, тільки на мейкапі. І в піраміді вказана чорна смородина і рожевий грейпфрут, здається. Ви знаєте, дійсно схоже на чорну смородину. Такий досить непоганий, досить приємний парфум, навіть якось неочікувано. Зараз, на момент запису цього влогу, цей аромат коштує сімсот гривень за п'ятдесят мілілітрів і, ну, ну, непогано. Я не знаю, на що він схожий. Я спочатку подумала, що це бренд, який копіює ще щось. Можливо, це якийсь клон, якась копія, я не знаю, але я не вгадую, на що це копія.
Не вгадую. Але приємний. От я м, на руку такий зелений, от справді, напевно, що це грейпфрут, щось таке зелене і в той самий час такі шершаві листочки чорної смородини. Дуже приємно. Хотіла показати вам, яку м, липу, липовий цвіт я отримала в подарунок. Ось такий от шикарний аромат. Urban Scents, напевно, не знаю. <laughs> Я не можу це читати. А в мене немає і ніколи не було, якось я ніколи не ганялася за ароматом липи. В мене не дуже добрі асоціації взагалі з липою з дитинства. Можливо, тому якось воно мене не так вже й цікавило. Да? Але ось цей парфумчик мені сподобався. Він пахне медовою, такою медовим цвітом, липовим, дуже красивий, приємний. А, на теплу весну буде просто шикарно. Ну, власне, коли і будуть квітнути ці самі липи. Зараз дуже популярний аромат новинка у Марк Антуан Баруа, та, вийшла ось ця Тілія. Я з нею не знайома, але знаю, що наробив вже цей аромат багато ажіотажу, всі там чують гарну липу, я не знайома з ним. І от це фактично єдина липа, яку я знаю і маю, і вже тепер люблю навіть. В мене була п'ята авеню Елізабет Арден. Там така ніби теж липа, щось таке по пам'яті, але для мене той парфум якийсь такий віковий, я не знаю. Я його мамі віддала, віддала вже давно, вона його дуже любить, мені здається, вона його вже навіть зносила. Він бюджетний, але він багатьом подобається. Мені він, ну, мені було з ним важко, я не змогла його носити. А ось ця липа мені сподобалась. За вікном дощ, холодно, у мене перерва на каву. Погляньте, яке горнятко гарне. І кава. Я дуже люблю каву. Зранку я п'ю американо, як правило, а вдень або після обіду я можу випити еспресо. Взагалі я дуже люблю еспресо, але зранку люблю американо, тому що е, люблю в прикуску <laughs> зі сніданку. Кава в мене сьогодні від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Конкретно ось ця з лінійки Тафлер. Називається вона Terra. Тут написано, що це суміш арабіки і робусти.
Смак фундука, темного шоколаду. Я вже пила цю каву. Мені вона подобається, дуже смачна. Такий насичений смак. Знаєте, читаючи ось цей опис, <laughs> мені здається, що я відчуваю ем, присмак ніби перетинок горіхових, знаєте. Ще в мене є ось така кава, так само лінійка Тафлер, Ріо називається. Тут вже написано, що це більш такий солодкий смак. Ще цей, цю каву я ще не пробувала. Поки що п'ю тільки цю. Взагалі компанію можу тільки порадити, я часто про них розповідаю. Я залишу посилання в інфобоксі, ви можете піти подивитися, зайти на їхній сайт. Мені подобається, що там дуже такі ввічливі, приємні консультанти, які підберуть каву по вашому смаку, порадять. Мені подобається, що ця компанія займається благодійністю, там завжди можна купити благодійну каву для З С У. Так само компанія допомагає тваринам, які постраждали під час війни. І смачна кава. Завжди, от я п'ю і мені завжди подобається. Смаки різні, деяка подобається більше, деяка менше, але от конкретно ось ця тера зараз мені прям дуже смакує. Тому зараз буду пити каву. Я, до речі, так само залишу свій промокод, який буде давати знижку двадцять відсотків з моменту виходу цього влогу. Зможете скористатись промокодом на двадцять відсотків і порадувати себе смачною кавою. Там, до речі, безкоштовна доставка від триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень. <laughs> Тому можна скористатися. Збираюсь на парфумерну зустріч з дівчатами. Познайомилася з дівчатами з нашого міста, з якими ми отак періодично зустрічаємося, приносимо флакончики і нюхаємо, теревенимо. Такі собі посиденьки, парфпосиденьки влаштовуємо іноді. От сьогодні такий день. І беру з собою от флакончики, які мене попросили взяти, для того, щоб їх рознюхати. Dark Purple від Montale, обожнюю цей аромат. Гнила слива, троянда, побачимо, що скажуть дівчата. Крісталоверт, свіжі такі лимони кришталеві. дев'ятнадцята пудре в парфумерній воді.
Дуже красивий мускус, іриси тут, чорний кубик Нарцисо Родрігес, знятість, чи то не знятість, не знаю. Ходили такі чутки, що він нібито знятий, потім якось він з'являвся, далі знову його немає, не можу точно сказати, але досить дороговартісний, якщо десь його і можна знайти, тому, ну, можливо, і знятість. Два маля, це два єдиних маля, які в мене є. Муск Раважор по мотивам Шалімару. Шикарний трояндовий шипр з, з яблучком, з яблучком. Це у нас Проміс Домінік Ропіон робив. Самсара ось така в мене малютка. І Карл Лагерфельд Токіо. Ось така компанія зі мною піде на парфзустріч. Зараз все складу в таку от сумку солом'яну <laughs> і піду на гульки. Незважаючи на те, що я йду на парфумерну зустріч, де буде багато ароматів, запахів, і, скоріш за все, я буду тестувати щось для себе нове і цікаве, я все рівно хочу скористатися дуже таким яскравим, голосним, просто шикарним ароматом від Naomi Goodsir. Ось він. Ось цей аромат, який я дуже люблю. Взагалі люблю бренд Naomi Goodsir. Цей аромат просто мій фаворит, шикарний. Це манго. Я на днях тестувала новий для себе аромат, новий бренд. Зараз не пригадаю назву. Там було дуже красиве манго, і перед тим я тестувала доктор Гріті з манго. І щось мені, мене потягнуло на манго. Я згадала, що манго є в ось цьому ароматі, але воно таке, знаєте, приправлене спеціями, бальзамністю. Тут ром, я обожнюю просто ром в ароматах, медовість і шершаве таке манго. Воно на старті, але тим не менше можна відчути дуже багата композиція, дуже така густа, насичена, медова, ромова краса. Їду на пошту зараз, друзі, за парфумкою, <laughs> за ароматом, який був моєю хотілкою декілька років. Ну, років, напевно, шість.
Я ніяк не наважувалась його купити. А, я говорю про аромат Soir de Lune від Sisley. Спочатку е, я якось не наважувалась. Потім він м, дуже виріс в ціні. І якось, врешті-решт, я трішки ніби як перегоріла до цього аромату. Немає в мене вже такого запалу, знаєте, такого бажання, прям такого вау-ефекта, який е, цей ефект був, от як я кажу, років п'ять тому назад. От, і тим паче, е, моя підписниця дарувала мені малютку, м- мініатюрку, мініатюрку Soir de Lune, і в мене вона є. І в мене є від Левант, і, в принципі, цього ніби як і достатньо, і щоб апетит збавити і так далі. Ну, і як я вже сказала, ніби як перегоріла я до цього аромату, але тут на барахолці побачила, що виставили його, ну, за більш-менш нормальну ціну, якщо подивитися на ціни, які зараз ставлять інтернет-магазини на цей парфум, ну, вони просто космічні. Там ще, якщо десь полювати, наприклад, в Єві можна, в принципі, вполювати десь за дві з половиною тисячі тридцять мілілітрів. Вот. Тут я взяла сотку, ну, залишок у флаконі, не повну сотку, зараз все перевірю. Якщо все добре, то покажу вам. Так, друзі, нікуди мені встромити цього телефона, тому записую так, як є. Хочу показати все ж таки парфум, який я забрала на пошті щойно. Як я вже сказала, це Soir de Lune від Sisley. Ось така коробочка. Моя мініатюрка, до речі, вона в такій е, білій коробочці з рожевими краплинками ніби. І я точно не знаю, чому. Можливо, це інші випуски, можливо, це новіший випуск, якийсь змінений, не дай Боже. А хто знає, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Зараз розпакую, подивимося. От вона, моя красуня. Такий флакончик, знаєте, плоскенький. Я чомусь думала, що він буде більш такий пузатенький. Ем, так щось собі науявляла. Ну, майже повна сотка, ви бачите. Ну, ніби те саме. Я не хочу нічого зараз на себе наносити, тому що, по-перше, я в Наомі Гуцір, по-друге, зараз я йду на парфумерну зустріч і буду там інше нюхати, але, ну, от моя бажанка в мене.
А, ну, ніби те саме, але, ну, побачимо, тому що м, цей аромат продала мені моя підписниця. І вона написала про те, що їй дуже подобається цей аромат, але вона від себе його не відчуває. Я не знаю, як таке можливо, тому я трошечки хвилююсь, можливо, це реально якийсь перевипуск, і, можливо, трішечки аромат перебрали, буде дуже обідненька, але, ну, сподіваюсь, що все буде все ж таки добре. От, тому я щаслива, в принципі, знаєте, незважаючи на те, що я перегоріла до цього аромату, але, ну, в принципі, була така м, прийнятна, скажімо так, для мене ціна, і я подумала, ну, прийде осінь, і я захочу цей аромат. Це просто еталонний шипр для мене особисто, це такий медовий, дуже гарний шипр. Так, він має ретро-вайб, як, в принципі, всі шипри тих часів. Ну, Soir de Lune — це не зовсім ті часи, але, ну, вайб в нього такий. Тому м- це потрібно, знаєте, бути поціновувачем шипрів. Я саме такий парфлюбитель, я всякі разні люблю аромати, але шипри я так само люблю. У мене просто зараз період більш такого сучасного якогось ем, звучання, хочеться мені сучасних ароматів, ними користуватись, але я впевнена, що прийде час ще і для ось цієї Soir de Lune. Ось така покупочка. Вже, напевно, показувала вам цей бальзамчик. Зараз буду знімати макіяж. Хейміш. Ось такий купувала на iHerb. Це просто, ну, казкова річ, казковий засіб. Все змиває, такий приємний, потрібно його небагато. Однією рукою незручно відкривати. Тут така, бачите, заглушечка. Лопаткою набираю. Потрібно зовсім мало, буквально пів ось цієї лопатки. І все. Дуже рекомендую, дуже класна річ. Я дуже прям задоволена, в сто разів краще, ніж гідрофільне масло. І тут, до речі, ось такий крем ще лежить від Derma E. Просто жахливий. Хоча він вважається, типу, боротьба зі зморшками, але, ну, по-перше, дуже великий об'єм. Це вже мене трішки так насторожило, коли я його купувала, ну, думаю, ладно. Але цей крем, він просто нічого не робить, він, ну, я не знаю, якийсь не вбирається в шкіру, ну, дуже дивний. Я буквально кілька разів ним спробувала скористатись на обличчя, мені взагалі не зайшло. Тут стоїть, мажу Руки, ноги, ну, коротше, після душу. Вот. А, і ще ось таке, може, так само вам показувала таку умивалку від Derma E. Дуже прям економна. Половину я вже використала, але яка вона незручна, ви подивіться, отак от треба постійно нахиляти. Мені подобається, коли пімпочка є. І взагалі я помилково купила цю умивалку, тому що я подумала, що це тонік. Я подумала, що це тонік, але в нього точно от, упакування таке, як тоніка. А виявилося, це умивалка. Ну, одним словом, я змиваю мейк ось цим бальзамом. Далі ось цей, ось ця умивалка. А далі тонік. Де в мене тут тонік? Ось такий добиваю. Це Алісандрин був, вона щось ним не користується. Половину використала і стояв, то я думаю, вже я його докористую. Ось така рожева вода, теж тут уже на дні не показала. Це був подарунок з Німеччини. Класна штучка, мені сподобалася ця водичка. Ну, тут ще трошки є. А, і що ще? Що далі? Далі ретинол. Ось такий, теж добиваю, тут ще трішки залишилося. Ось такий кремчик нічний від Eucerin. Непоганий кремчик, але він, ну, ніяким чином не бореться з пігментними плямами. Ілюзія. Або ретинол, або через раз, або ось цей The Ordinary, це ніацинамід плюс цинк. Теж вже, бачите, буквально пару краплинок залишилося. І закріплюю ось цим кремом Medipeel. Не дуже мені він подобається, ця лінійка, але вже як є. Тут, ну, вже менше половини банки залишилося, тому доб'ю і буду купувати щось друге.